Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, дорогі телеглядачі, брати і сестри, зараз я знову з вами і знову ми будемо говорити на актуальні теми, які змінюють долі людей, які змінюють життя людей, які з'єднують сім'ї, які забирають страх смерті і ведуть до спасіння. Це є живе Слово Бога живого, яке сьогодні змінило моє життя, яке змінює життя багатьох і багатьох людей. І сьогодні Господь через Слово Боже стукається до ваших сердець і бажає вас благословити. І так, тема моєї проповіді, яку я буду говорити, тема є мудрість. Ви знаєте, до речі, хочу сказати, що скільки мудрості на землі, скільки людей, стільки й мудрості. Але звідки приходить божественна мудрість? Ви знаєте, між розумною людиною і мудрою людиною є деяка різниця. Ну, як би це сказати, наприклад, розумна людина, вона вміє рахувати гроші, так? А мудра людина, вона вміє, вона може їх заробити і вміє їх мудро потратити. Ну, це так. Приклад дуже цікавий, але хочу сьогодні говорити про велику мудрість, яка приходить від Бога. Де ж її взяти? Ви знаєте, багато людей думають, якщо вони будуть мати хорошу освіту, то вони будуть мудрими людьми. Я сьогодні не є проти освіти, я сам освічена людина і завжди пропагую, що люди мають мати освіту і освіченість – це дуже добре. Але я вам скажу, що якщо тільки освіта, то через освіту мудрість не можна отримати. Якщо сьогодні людина має у руках освіту, але не має мудрості, ми сьогодні бачимо дуже багато людей, які мають дві-три вищі освіти, але вони сьогодні бомжі. Вони сьогодні не, не вміють мудро розпорядитися своїм життям. В чому же справа? Є освіта, але нема мудрості. Добре, коли є і мудрість, і освіта. Дуже багато людей думають, що вони будуть мудрими тоді, коли в них буде влада. І ви знаєте, сьогодні владу мають батьки над дітьми. Сьогодні мають владу діти над батьками престарілими. Але ми бачимо разом з тим, що батьки, маючи владу над дітьми, вони не можуть мудро скористатися цією владою. І ми бачимо, що сьогодні батьки плачуть за своїми дітьми, які в шістнадцять-сімнадцять років наркомани, які в двадцять років вони в тюрмах, які сьогодні в двадцять років не поважають своїх батьків і навіть їх ненавидять і не хочуть бачити. Ми бачимо сьогодні, коли діти, маючи владу над старими батьками, вони їх здають в будинок престарілих. Який, якщо сьогодні при живих дітях батьки, вони знаходяться у домах престарілих, В чому справа? Є влада, але нема мудрості. Дорогі друзі, сьогодні президенти багатьох країн, сьогодні люди, які керують світом, вони керують світом, але ми бачимо, до чого все це приводить. Влада є, але мудрості нема. Дуже добре, коли є і влада, і мудрость. І нехай Господь допоможе батькам мудро скористатися владою. Дітям також мудро скористатися владою. Тим, хто керує державами, мудро скористатися владою. Для того, що якщо ми маємо владу від Бога, але ми нею не мудро користуємося, тоді прийде час, коли прийдеться за це відповідати. І так ми бачимо, що влада також вона дуже добре, коли вона є з мудрістю божественною. Багато людей, вони думають, що коли в них будуть гроші, вони зможуть купити гроші за гроші мудрість. Але сьогодні велике питання. Велике питання, чи можуть гроші допомогти придбати мудрість. Я вам скажу, якщо нема мудрості, то людина, маючи мільйон, вона залишиться нещасною, бідною, розчарованою. І знаєте, сьогодні, сьогодні підрахували, що якщо б всі багатства людей, всі гроші, які в світі розділити на всіх людей на землі, на всі біля семи мільярдів людей, то кожному із нас би припало десь би по десять тисяч доларів. І також вчені підрахували, що через п'ять років ті гроші знову би зібралися у тих, у кого вони були, а ті, які були без грошей, не би залишилися без грошей. В чому справа? Не завжди вистачає мудрості керувати грошима. І тому, дорогі друзі, мудрість не купимо за гроші, але дуже добре, коли ми маємо мудрість для того, щоб грошами керуватися. І сьогодні проблема людей не в тому, що вони не вміють заробити гроші, а проблема в тому, що вони не можуть і не знають, як мудро їх потратити. Нехай Господь нам дасть цьому мудрість. Що ж каже Слово Боже про мудрість? Біблія каже, що начало мудрості є страх Господній. І ви знаєте, якщо людина не має здоров'я, то Бог може дати. Якщо людина не має грошей, то людина може заробити. Якщо людина, людина чогось не має, то це людина може придбати. Але якщо людина не має страху Божого, то вона загубить все. І сьогодні велика проблема в тому, що люди живуть на цій землі, мають багато страху. Страх перед смертю, страх перед банкрутством, страх перед іншими речами. Але люди, які мають страх Господнім, вони мають Бога. І ті люди, які мають страх Господній, вони мають мудрість, яка сходить від Бога. І тому, дорогі друзі, у свій час, коли в Америці заборонили проповідь і вчення Біблії на уроках, у школах, у ліцеях, у коледжах, після того прийшло, прийшла розпуста в Америку. Тому що як Слово Боже залишило навчальні заклади в Америці, так само прийшла розпуста, тому що Слово Боже, коли люди не приймають, вони залишаються без страху Божого. І тому, дорогі друзі, нам всім сьогодні потрібен страх Божий. Тому що Ми не боїмося своїх батьків. Чому? Тому що не маємо страху Божого. Чому ми не боїмося влади, яка нами керує? Тому що не маємо страху Божого і ми не розуміємо, що всяку владу поклав Бог. Чого сьогодні влада не завжди правильно керує? А тому, що не завжди є страх Божий. І, знаєте, я вірю, що прийде той час, коли всі в парламенті і в керуючих органах вони будуть мати страх Божий. І потім, коли люди будуть всі наповнені страхом Божим, мудростю Божому, повірте, що тоді міліція, прокуратура взагалі не будуть мати роботи. Тому що страх Божий зробить за них цю роботу. Тому що людина, яка боїться Бога, вона ніколи не зможе комусь зробити поганого. І тому, дорогі друзі, мудрість, вона приходить від Бога через страх Господній. І у приповістях Соломонових Соломон починає з того, що у сьомому, у сьомому вірші першому розділі він каже, що страх Господній – то є початок мудрості. І тому, дорогі друзі, якщо ми не маємо сьогодні мудрості, то ми не маємо майбутнього. Якщо ми сьогодні не маємо страху Божого, то ми не маємо мудрості. Боже, поможи нам отримати мудрість від Тебе. Навчи нас через страх Господнім вчити своїх дітей, виховувати своїх дітей. Навчи дітей покорятися своїм батькам у страсі. І тоді будинки престарілих, вони будуть порожні. Тоді школи інтернатів, де є діти при живих батьках, будуть порожні, тому що всі будуть наповнені страхом Божим. Маючи страх Божий, ми будемо покорятися владі і не будемо восставати проти неї. Маючи страх Божий, влада, вона буде працювати на благо України. Нехай Господь допоможе всім через страх Божий отримати мудрість. Це великий подарунок, без якого нема майбуття. І цей подарунок кожному. Біблія каже, хто не має, просіть у Бога. І сьогодні Господь Ісус Христос стукає до наших сердець і каже, впустіть мене у ваші серця. І разом із спасінням я дам вам страх. І разом із страхом прийде до вас мудрість, яка змінить життя, яка змінить обставини. І через це прославиться наш Господь. І Боже благословіння, воно ізлється на Україну. Нехай Господь всіх нас благословить. І нехай Боже благословіння прибуде на українському народі. Вся слава Ісусу Христу, Небесному Отцю і Духу Святому. Нехай Господь вас благословить. З Богом!